Тавер оф Хел, але якщо я падаю, міняється роблоксер. Всім хмари, а я блувікс. Оскільки це моє перше відео на YouTube, то давайте я представлюсь. Мого персонажа звати блувікс. Це, напевно, зрозуміло. В Тіктоці у мене більше 20 тисяч, а в Телеграмі майже 700. Тому я не така новенька. Підпишіться, будь ласка. Ну а так, мені більше нічого сказати, тому слухайте музичку. О ні, мені лишилось би ще чуть-чуть, і я б прийшла. Але наступний роблоксер тоді буде.
Добрий день, я Люка, приємно познайомитись. Можливо, ви мене бачили, можливо, не бачили. В Тіктоці майже 145 тисяч, а в Телеграмі я бомж. В принципі, я не така скучна, як блувікс, так що ніякої скучної музики, одні треш-історії. Ну ви не переживайте, довго мене терпіть не прийдеться, бо я скоро впаду. Я не вмію проходити паркури, я цьому не вчилась, так як для мене це дуже сильно нервозно. От стрибнути туди, оце друге, і нерви, нерви, нерви. А воно мені надо, воно мені не надо, воно мені надо, воно мені не надо. Давайте поговоримо про те, чому болить голова. У мене є пару версій, чого вона може боліти. Перша, то що вона болить, і це того, що вона болить. Ну, ви шарите. Друга, це то, що вам треба свіжий воздух, треба гулять. Отак вам і скажете, у мене болить голова, я хочу гулять. Я так кажу, завжди прокатує. І третє, це коли вона болить по непонятній причині. Того, що у мене других об'яснень нема. От самі посудіть. Я, ну так-то вот так-то я решила. Стоп, я же вообще-то обіцяла вам розказати треш-історію. Діло було так. Призвав мене Зеленський до свого кабінету. Я прийшла. Дав мені задання привезти Пупкіна. Я ж як сіла на шахед, як відправилась, як полетіла. Ой.
У мене така історія була, як ти могла.
Сволочі, не дали розказати. Хто там далі?
Всім ніта, з вами Чаніта. Ну, я Чанітка, знімаю в TikTok, в YouTube та є телеграм-канальчик. В TikTok у мене 6 тисяч, і я там знімаю про ТД3 ідеї. Я трошечки популяріті, <laughs> надіюсь. В Ютубі 400 підписників. На Ютубі, до речі, знімаю Murder Mystery 2. А в телеграм-канальчику трошки більше, ніж 300 підписників. Увімкну вам музончик, щоб не було так нудно.
Ой, я впала.
Всім привіт! І з вами на зв'язку Саньок. Ну що ж, давайте, щоб вам не було так нудно, я розповім трішки про себе. Мене звати Саша і мені 16, та проживаю я в Україні. Також, окрім цього, я маю свій TikTok аккаунт, на якому маю 37 тисяч підписників. Також, окрім нього, я маю свій власний телеграм-канал та YouTube канал. Ну що ж, поки я проходитиму цей чудо-паркур, я увімкну вам якусь музичку.
Yeah, I'm dancing with your soul in my sights. It's a showdown in the spotlight. Honey, glamour's got me out of my mind, like a kill switch on my backside.
Ой, бля. Да, довго пісенька не грала.
Всім хай, і так тут є Вікуся Ютуб. Хоча чого я Ютуб, якщо я знімаю на багатьох платформах? Ну, давайте я вже зараз все-таки представлюсь. Я Віка, а насправді я Андрій, 43 роки. В мене є Ютуб, TikTok, Viber і Telegram-канал. Зараз я розповім історію, а то й не буду ж я вмикати музику. Історія, чого я Вікуся Ютуб, а не, наприклад, TikTok, Telegram і так далі. Тому що 2 роки тому, як я створила канал, в мене був канал тільки на Ютуб, і просто Вікуся назвати це якось не оригінально. І тому я назвала його YouTube. І я ще не знала, що буду знімати на TikTok і буду викладати пости в Viber або Telegram-каналах. До речі, як ви бачите, я гарно проходжу паркур. Не те, що ті додіки передо мною. Ой! Ой, ну буває, не засмучуйтесь!
Всім привіт, я Аня Стронг, і зараз моя черга розказати щось про себе. Я веду такі соцмережі, як YouTube, TikTok, Telegram і Viber, в якому я щось пощу раз в 2 роки. Ой, я це виріжу, напевно. Напевно. Зараз ще включу якусь музику на фон, щоб було веселіше мене слухати. Також зараз я буду вам хвалитися своїми 150 підписниками в Тіктоці. Йоу, дивіться, яка 150.
150.
Це тільки якісь боти і друзі. Ну, типу, мене там мало, бо я його майже не веду. А і ще в Ютубі там 10 тисяч. Ну, що я ще можу сказати? Я вчу польську, тому зараз щось вам на ній забазарю. Cześć, ja jestem Ania Strong. Ja lubię robić wideo o gry Roblox. Це на що вистачило моїх 5 років навчання польської. Ой. Ні, ой, я впала.
А як я тут опинилася? А, точно. Що ж, всім привіт, з вами Сітрошка. Мене вперше покликали зніматися у такому відео. Я веду Ютуб і Телеграм. В Ютубі у мене трошки більше 1100 підписників. А в Телеграмі трошечки менше, майже 400 підписників. Також я є позінгмейкером і роблю позінги доволі довго. Якщо бути точнішим, то більше ніж 1,5 року. Одна з моїх робіт стоїть на аві на моєму YouTube каналі і на аві мого телеграм-каналу. Мені здається, що це дуже круто, те, що мене покликали зніматися на цьому відео. Я думаю, що це признак того, що я popularity. Але це не точно.
Ой, що це за ставка така була? І на самом деле я не вмію грати в тавері. Це я записала, наверное, з попытки 10-ї. І вообще я не знаю, що більше мені розповідати. Ось так ми і познайомилися. А хто слідуючий роблоксер?
А наступна у нас я. Всім привітика, я кішка Єва. Я знімаю в YouTube, TikTok, а також маю свій телеграм-канал. Також я роблю позинги. Якщо вам цікаво, ось декілька прикладів моїх позингів. Ну що ж, давайте, поки я проходжу цей шикарніший паркур, я вам трохи розкажу про свій, так скажем, початок блогерства Roblox. Почала я знімати ще в 2022 році на YouTube, але я знімала не Roblox, а якийсь крінж. Потім я ще довгий час знімала Току Боку, <laughs> да. А потім вже перейшла на Roblox. Потім в 2023 році я почала знімати в TikTok. Потім у мене сталися деякі проблеми з електронною поштою. І все, у мене пропав мій перший аккаунт в Ютубі. Ну і я, звісно, створила новий ой. Ну що ж, дякую, Блувік, що запросила взяти участь у такому відео. Ну а я передаю чергу наступному роблоксеру.
Файне місто Київ вривається на арену, ну а з вами Соя, всім привітики. У мене є YouTube канал та також телеграм-канал. І в обох цих соцмережах я не дуже популярна, тому я без поняття, що я тут забула. Я настільки гарно вмію проходити Tower of Hell, що вирішила пройти Tower of Hell, він же ж набагато важчий.
Я просто рукожоп і не вмію нічого проходити.
Ну а взагалі так, то у мене на Ютубі 515 підписників, а в Телеграмі 180. В Ютубі у мене поки що резет, якраз сьогодні вирішила повертатись. Далі я вже не знаю, що вам розповідати, тому включу вам музичку.
Тобі я посилаю від свого кохання пром-пром-промінь.
Промайнуть ці дні без твоїх променів, стало так сумно мені, на душі холодно, промайнуть.
Як бачите, я звалилася на колір нижче, музика довго не грала, тому так. Всім цьомки, па-па. Хто наступний?
І наступний роблоксер — це я. Да. Давайте знайомитись. Я Мері. Веду аккаунти в Тіктоці, там, де в мене 719 підписників, в Ютубі. Ютуб. Ютуб. В Ютубі, от. Так, в Ютубі, там, де в мене 3460 підписників. І в Телеграмі, там, де в мене 216 підписників. От. Вот. Що вам ще розказати? Я не знаю, що вам розказати, тому слухайте музику.
Токсик, маніпулятор.
Ой.
Смарагдове небо чекає на завтра. Я йду до тебе, я йду.
А наступний роблоксер. А, ой, я остання.
А у нас ось таке відео вийшло. Дякую усім роблоксерам, які були присутні у цьому відео, що взяли участь. А ви не забувайте підписуватись на канал, не тільки мій, а й інших роблоксерів. А також дякую, що додивились це відео до кінця. І всім па-па!